Хвилинка гумору. Подивимося медичні меми. Може, посміємося, може і ні. Нормальні люди, інстаграм-моделі. До речі, стосовно гіперлордозу, да, гіперкіфозу, це якраз ця історія. Ну, тобто, в принципі, до лікаря звернутися є сенс.
Це ваш хребет. Що? Що за нах поставте його назад?
Часто пацієнти так кажуть, ми ж коли на консультації ми робимо, показуємо, да, наочно хребет, і я кажу, от дивіться, це хребет, і пацієнти, да, шуткують, кажуть, а що це він у вас в руках? Ну, це таке.
Я щойно закінчив рятівну 12-годинну операцію. Пацієнт, дякую Богу.
Це теж нас, до речі, ображає, нічого не маю проти. Але дійсно, така кропітка робота лікаря, і психологічна, і фізична, і це подумати, зробити, такі ризики, така відповідальність насправді, але ж бачите.
Усередині тебе цілий всесвіт. Це точно туберкульоз.
Як ми коли навчалися в університеті, у мене була викладачка одна, і вона нам такі асоціації казала, що коли ми робимо рентгенографію грудної клітини, і ми бачимо там туберкульоз, то це схоже на сніжну заметіль.
Лікарі, не хвилюйтесь, рентген вам не зашкодить. Також лікарі.
Ну, мені здається, що коли пацієнти роблять рентгенографію, їм же ж вдягають такі захисні жилети, якісь титана, чи що вони там. Надо погуглити. Так, медичний алфавіт. Ну, не надо, це вже, звісно, гіперболізація. У мене, наприклад, почерк хороший.
Серйозно?
Да.
А дайте, можна бумажечку якусь?
Да. Що написати? Парацетамол? Мушу сказати, що дійсно, якщо ми порівняємо мої зошити там на першому курсі університету і зараз, ну, трошки змінився, але глобально ні. Ну і що, не прочитається? Напишіть в коментарях. До речі, я знаю пацієнтів, от, умовно кажучи, я зараз напишу назву препарату, я вам покажу і напишіть в коментарях, що це за препарат.
Боже, їй потрібна коронка. Тобто я ж казала, є, королево, розривай.
Ну, це, звісно, вже такий, знаєте, <laughs> примітивізм. Ну, нічого, смішно. Смішно. Коронка.
Як запобігти тунельному синдрому зап'ястя? Ні, сутулі плечі, зігнуті зап'ястки. Так, втекти в ліс і ніколи не повертатися.
Да, до речі, якщо розглядати тунельні синдроми, да, ми всі кажемо, лікарі в інтернеті, там, Google, там, не знаю, всі кажуть, що простежується, да, сама по собі кореляція між сидячою роботою, робота за комп'ютером і от як наслідок тунельні синдроми. Ну, да, але найлегше вирішення проблеми – нема роботи, нема тунельного синдрому.
У чому різниця між оральним і ректальним термометром? Смак.
<laughs> Це смішно, так, це смішно.
Стетоскоп навіть не вставлений в його вуха.
Ну, тому що я просто, звісно, не те, щоб я знала, але емблема знакома. Я ще знаю цей звук. Птик-птик. Ну, ладно. <laughs> Коли відео включаєш.
Дідусь, тобі не слід було мені це дарувати. Малюнок надто гарний. Дівчинка. Та нічого. Медсестра сказала, що я отримаю його назад десь, через тиждень.
Хвилинка чорного гумору. Заходить.
Немовля розслабляється після того, як отримало ідеальні 10 з 10 за шкалою Апгар.
Ну, така це милота. Я б хотіла бути неонатологом, це так круто. Ладно, може, нас дивляться неонатологи, це дуже відповідально. Але це працюєш з малючками, це так мило.
Привіт, як ти, як здоров'я? Не знаю. В сенсі, що трапилось з тобою, все добре? Та кажу, не знаю. В мене в автобусі пакет з аналізами вкрали. Блін, вибач.
А. <laughs> Ну да, смішно. <laughs>
Лікар, ви висипаєтесь? Я.
Тут треба було дописати ще «ви висипаєтесь», куди висипаюсь. Це такий інноваційний мем.
Старша медсестра. Я після того, як забув помити руки.
<laughs> Гірше. Санітарки ще страшніше, ще. Такі більш емоційні.
За моїх часів ми працювали набагато важче, ніж ви, дітки. У вашу колу тоді додавали кокаїн, так що не бзди тут.
Да? Таке було? Прикол.
Студенти-медики на перших стажуваннях.
Та ладно. Ви так не виглядали. Я себе пам'ятаю, коли в університеті навчалася, ну там студенти будучи, ми вважали себе такими нормальними студентами, ми все знали, ми були дуже дорослі. Зараз я розумію, що це було смішно, і приблизно ми виглядали ось так, як на картинці. Але ми себе вважали повноцінними лікарями вже, серйозними.
Що ви бачите? Незайманого мужика під 40? Поняв, ану забирайся звідси.
<laughs> Ну, я би слово «забирайся» поміняла б на інше, а так нормально.
Він ось-ось може завіруситися. Ти йому тік-ток завела? Я його не вакцинувала.
Тонкий гумор, да, я поняла ідею. Смішно.
Лікар, у мене для вас погані новини і ще гірші новини. Погані новини, вам лишилося жити 24 години. Пацієнт. А які ж гірші? Лікар. Я мав сказати вам це вчора.
Да, чорний гумор в медицині приветствуется.
Та єдина молекула серотоніну, що тримає мене на плаву протягом усього дня.
Хорошо, це хорошо, да. <laughs>
Як я себе відчував у школі? Як я себе відчуваю у медуніверситеті?
Да, смішно.
Коли у тебе апендицит?
Хотіла придовбатися, що не з того боку, з того. Ну, до речі, кстати, така ремарочка. Під час апендициту ми отак лежимо калачиком скручені, а не отак стоїмо.
Зі мною все нормально? Та просто подряпина на нозі. А можна глянути? Нога в іншій швидкій.
<laughs> Хорошо.
Я, коли мої однокурсники обговорюють свої відповіді після іспиту,
<laughs> Блін. Я згадала деяких своїх просто одногрупників. Хочу їм передати привіт. Це буде пісня, мабуть. Staying Alive. А, нет.
Не вгадала. Є просто пісня, під яку нас навчали ритму, да, коли ми робимо серцево-легеневу реанімацію. Є така пісня. Staying alive. У, у, у.
Ah, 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 staying alive, staying alive.
Ну, ви там знайдете, коротше, у вас всіх є інтернет. <laughs> Все. Це останній був.